Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. У нас ранок, у вас також. Ну, хто коли буде дивитися, той тоді буде й дивитися. Ну, у нас ранок. Знімемо відео на розклад. Подивимося, що нам карти покажуть. Знімали відео, знімала я вам відео там, де було, що кармічний місяць. Дуже серйозний, восьме, вісімнадцяте число, двадцять восьме. Ну, то есть, ви самі бачите. Не хочу я повторяти це все, от я казала. Хто дивився, той понімав, хто не дивився, той, той теж понімав. Були в нас і Курськ в цьому місяці, Курська Народна Республіка. Були в нас і прильоти дуже серйозні. Ну, то есть, дуже тяжелий місяць, дуже важкий місяць. Хто як там розказує, повірте, я не дивлюсь, не знаю, я кажу те, що я, те, що я понімаю, те, що я бачу по карті. Ну, дуже тяжкий місяць, дуже важкий місяць. Він не те, що для України, він взагалі для кожної сім'ї, для кожної людини. Ви пишете вайбер. А чого в мене так, а чого в мене такі чувства, а чого якісь предчувствия, а чого, а чого, а чого? А того, що такий місяць. А того, що людина, вважає, за це, ну, таке время вона може прожити всю свою життя, в голові прокрутитися. Якщо ви забули, то хтось вспомне вас. І через що може бути на душі тяжко, на душі важко, на, ну, от, от важко, тяжко. Так само і Україна. От подивіться, по яких числах, примерно, от ми дивилися восьме, вісімнадцяте, двадцять восьме. От по яких числах, де коли що случилося. Не іменно число в число, такого не може бути. А от десь біля цих чисел. От і прильоти, коли були серйозні дуже, і Курськ, і там іще, іще, іще багато. Хто дивиться, там, той, той дивиться. Я маю в виду, що, що робиться в Україні. Так що то такі діла. Тяжелий місяць, важкий місяць. І взагалі тяжелий важкий год. Даже не те, що місяць, а год кармічний, рік кармічний. Тобто, щоб ви понімали. Якийсь халат оділа такий. Що, треба тепер сидіти поправляти. Так, любенькі, дорогенькі, трошки пізніше вам всім отвічу. Трошки пізніше всім вам отвічу, бо нема коли. Так, що хочу сказати. На тому каналі я зняла відео про яблука, часник, тобто чистка дома. Кому треба, йдіть, дивіться, хто вірив в це, хто не вірить, хто взагалі воно вам не треба, повірте, воно вам не треба, воно ніяким боком вам нічого не дасть. Тобто, хто вірить, той, там я ще після цього відео зніму туди відео, там ви пишете, той те пита, той те пита, оце раз ще зніму туди відео про цей ритуал.
Там отвічу на те, що ви питаєте, і все. І більше робіть так, як от хтось написав правильно. Дивіться відео скільки раз, поки ви поймете. Я сміялася, ж з утра <laughs> прочитала. Думаю, молодці. Так, ще хочу сказати, от на тому каналі ж Оксана Відьма Влог, побалакаємо, от мені інтересно, я вам, а ви мені просто от інтересно, що ви напишете. От кріп, кріпка сім'я, от, ну, в основному там, от по моїй практиці, це не, не до розкладів, не до політики, це так, от на тому каналі я хочу про це з вами побалакати. Мені хочеться навіть почути, по- по- почитати, що ви напишете. От по моїй практиці кріпка сім'я там, де сильна жінка. От кріпка сім'я, там, де сильна жінка. От інтересно з вами, щоб ви написали, чи ви так вважаєте, чи ви так вважаєте, чи ви так не вважаєте. І чого так? Чого так, я от я вам кажу. Чого практика це показує? Там, де сіль- сильна жінка, там, знаєте, якось сім'я більш щаслива. Нікого ми не маємо в виду, це в общем практика. І от мені інтересно, що ви напишете, що ви розкажете, що ви, що ви покажете. Ну, то на тому каналі ми побалакаємо з вами, буду знімати, скажу. Так, що хочеться сказати нашим братям і, і сестрам із, із бугра, із, із далекої Росії, що вам хочеться, понімаєш, вам хочеться доказати, що ми ніхто і звати нас ніяк. Оце й ракети летять, і все вам хочеться з усіх сил доказати, що ми, що ми, понімаєш, що ми чмирі більше, ніж ви. Не буде такого. От скільки б ракети летіли, як би ми без світу не сиділи. Ну, а зараз графіки, от на телефон приходить, там за скільки минут виключиться, от скоро включиться. Ну, то есть все більш цивілізовано. Да, важко з цим усім. Мені лично важко світ, ой, не світ, а жара. Ну і то сьогодні таке хмарно. Жара. Тому що не вентилятор, не кондиціонер, хоча є генератор. Ну, я вам скажу, генератор ми ще ні разу не запускали. В сина, да, в сина, Вані, там дочки, вони запускають, там діти, там, там по-своєму. Там двоє, там маленькі діти, там здорові діти. Ну, тобто, там вони, ми ще в цьому году його не запускали. То якось обходимося, тобто не напрягайтесь, хочеться сказати. Не дуже рвіть свої жопи. Понимаєш, будемо якось без свята. Надо кожна людина, щоб в Україні до цього якось осознанно. Це не за владу я, це не за те, що там хтось купив, мене починаєте там писати. Що ти чогось не допонімаєш. Я допонімаю те, що я допонімаю. А ви понімаєте те, що ви понімаєте. Я ж до вас не йду і не розказую, ти щось не допонімаєш, що там виписує, що там якісь, якісь структури тебе купили, чи ти там щось не допонімаєш. Це на тому каналі було. Я допонімаю те, що мені треба допонімати.
Я то розумію те, що я не хочу бути рядом з ними а взагалі ніяк. Вплоть до того, що ноги в руки і десь кудись іти. Тільки з ними не бути, з отими, з, з отими недолюдьми, які це роблять. А вам же ж хочеться з усіх сил показати от українцям, де їхнє місто. От вони такі, якісь не такі. Видержим, видержим, повірте, все видержим. Все видержим, що треба видержати. Треба до цього відноситися, ну да, ну нема світу, ну виключають по графіку, ну що ти зробиш? Ми видержимо. Що ви будете з цим усім потім, як ви будете з цим усім жити? Це росіянам, я кажу, руським. Це вже ви будете ви видержувати. А ми це видержимо. Ми не прийшли і не напали нікого, ні на кого. І не захотіли Курську область освободити, Білгородську, там, ще якусь Ростовську чи Волгоградську. У нас не було желання освобождати її. Так що як ви з цим будете жити, думайте? А ми світ видержимо, і газ, якщо цей, дровами будемо топити, щось буде. Щось буде. Руки не з одного міста ростуть. Так що чи виросли. Так що не, не волнуйтеся, це до руських. Так, дивимося. Давайте менш балакати, більш дивитися. Блін, оці емоції, оце воно за, за, захльостує прям. Ти розумієш, що сюди летять, от скільки, два з половиною года, вже до трьох год, летять ракети, а там в Курську область зайшли, вони мстять. Запустили. І головне, ще собі якось об'ясняють це все. От саме інтересне, ще як то вони себе в цьому всьому оправдують. Ну, тобто вони праві. Так, в общем, свічки, оці, оці, там машину, мотаночки, кому вайбером пишіть, розклади вайбером пишіть, чистки, захист вайбером пишіть, кому надо, кому захочу, отвічу, кому не захочу, не отвічу. Чуйка робота дуже хорошо. Так що, понімайте і ви це. Мені всього хватає. Так, був місяць серпень дуже тяжкий. Давайте перейдемо плавно, уже в нас у вересень ми переходимо. Давайте подивимося вересень. Вересень, да, я собі написала. Зробимо відео. Зараз я точно розумію, хто та жінка, яка прийде. Точно можу сказати, але знімемо, знімемо віддільне відео. А, нічого тут нема. Дуже ось будемо знімати вересень. Тобто ми знімали там осінь. А зараз будемо вересень. Подивимося, як карта бачить вересень.
Бар'єр непреодолим. Як ви щось одне, а ми щось друге. Зовсім різні, зовсім різні. Хоч вроде один язик, не один язик, ну хай, ну все одно, навіть я балакаю, не чисто українською, не руською, і то ви понімаєте. І українську ви якось понімаєте, і ми руський язик понімаємо якось. Ну, то есть, і так, і так прийти і старатися, знаєш, з усіх сил старатися. І нема більшої радості, як летять, отак як знімають, а там, е, як хахлів наказати треба. Нема у вас більшої радості, чим ракети, які летять сюди на Україну, чи в Україну. В Україну. Ще раз кажу, в Україну, в Україну, на Росію. Так, давайте дивимося. Вересень. Давайте візьмемо карти, подивимося. Вересень. От опять, ну от, опять жінка, опять от жінка, жінка, жінка. От я ж витягую, ви бачите руки, ви бачите карти, ви бачите жінка. Жінка, вересень місяць, більш стане понятно. Ну, я, може, слідуюче відео зніму про жінку, яка прийде. Да, і тут вищі сили. От вони як вищі сили, Єрофант, карта, карта вищих сил. Сил. Жінка, яка зв'язана з правосуддям. Жінка, яка не раз ставила на місце, кого треба ставити. Вересень місяць. Ця жінка може тільки дьявола цього по- по- поставити в своє стойло. Жінка, яка може поставити оцього дьявола в стойло. Тобто у вересні місяці, якщо ми беремо вересень, вже більш буде понятно, хто ця жінка, яка зможе цього дьявола поставити в стойло своє. Ну, от вересень місяць, чим буде зна- зна- знаменний? Ну, давайте ще подивимося. Вересень місяць, що принесе? Вересень місяць. Ну, давайте, дивіться. Ну, тут більше всього ж за Білорусь. Понімаєте, тому що вже були розговори за них, про них, з ними. І опять карта показує, буду, буду, бу- будуть вони, знаєш, як на перший план виходити. Більш всього, що Білорусія, тому що, ну, знаєш, як от всі від неї щось ждуть.
Всі від неї щось ждуть. Україна жде по-своєму, підуть, не підуть, будуть, не будуть. Росія теж щось жде. Ну, тобто в ожиданні. В ожиданні. І це все з прошлого, і це все тягнеться, і все це, ця вся ситуація зависла. Ну, тобто ніхто Білорусь не відпустив до кінця, все одно вона там, сказати, як на вірьовочці висить, і, і десь договоренності там ідуть. Десь договоренності там ідуть. Ну, чи ще королі сьогодні вилазять по умеренності. Війна. Перемога. Будущее. Желание есть. Желание чого? Мудра жінка прийде. От мудра жінка прийде. От поки ця жінка конкретно не нарисується, понімаєте, дуже мудра жінка прийде. Це, му- це в світі десь може бути. Це може бути десь в Росії, я нічого не кажу. Те, що я розумію, ми зробимо розклад, тоді подивимося. От мудра жінка, яка должна прийти, яка йде от всіх королев, от трошки я беру карт, всіх королев, считай, считай, карта витягнула. Хоча воюють в основному мужчини. Ну, ще однієї королеви нема. А так всіх королев витягнула карта. Тобто витягнули з колоди ми всіх е, дам, дам королев. Понимаєте? І мудра жінка, мудра жінка, мудра жінка, яка дасть, ну як сказати, по- перемогу, не перемогу, але все одно вона кудись поведе Україну. Через неї десь Україна піде, ну от, от якийсь перелом буде, десь якийсь перелом в вересні буде. І зв'язаний, якщо по карті ми беремо, зв'язаний з конкретною людиною. Зв'язаний з конкретною людиною, жінкою. Опять же, ну, показує ця карта, ну як не казати. В війні. У війні. У цій же ж війні. І карта будущого, отут відкриється тільки будуще. Будуще. І для України, і для Росії, тому що зараз як іде карта тупика якогось. Ну, кидають. Ну, ну це ж не перший раз вони сюди кидають ракети. Щось збивається, щось не збивається. Ну, тобто це не перший раз. За два з половиною года, роки це вже було, ну, багато раз. А тут нове йде, тут щось нове йде. І нове зв'язане з жінкою. Тобто, или десь яка жінка проявить себе і, считай, жінка переламає цю ситуацію, М, Давайте трошки. Или, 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 ну як воно покаже, или. Или вона за счет цієї війни себе, себе буде робити. Понімаєте? Ну як сказати? Страшний суд. От, блін, ну серйозні ж карти на неї падають. Дуже серйозні карти. Или за счет війни, вона за счет війни з Україна, Росія, ну за, за счет того, що вона сюди буде втягнута, затягнута, понімаєте, ну її будуще теж зав'язано на цьому. Політичне там, чи яке б там не було будуще, воно все одно, от карта будущого. Воно зав'язане теж буде на цьому. Тим більше тут страшний суд і карта смерті йде, і дев'ятка пентаклей. Жінка, яка вже себе зробила по цій карті. Це людина, яка сама з себе, себе робила те, що зробила. Ну, тобто вона з себе представляє щось. По страшному суду, ну, для неї теж це іспитання, для неї це теж карма. Як вона в цій ситуації поступить. От вона і ціла Україна, і ціла Росія. Понімаєте, от якби особистий розклад робив би, от падали б оці карти, ну, от конкретній людині. От вроде б сказав би, я б от по карту дивилася і казала, що та ну воно вас нап- напряму не касається. Но в то же время, от якщо по цих двох картах, от знаєш, як от з неба будуть дивитися, як ти в цій, в цій, в цій ситуації, хоч тебе воно вроде й не касається, ти можеш пройти мимо. Як ти поступиш? Тож тобі, тобі оце, знаєш, на твоєму путі, от воно підбрасується для того, ну як твоя далі життя буде. Багато чого в житті нас не касається, ну, понімаєш, ну буває, ми туди ліземо. І дивишся, опять же ж кажу, дивишся по карті, а це карта карми. Ну, тобто ти должна или туди зайти і як то по совісті це все рішить, і свою карму ти, считай, фактично трошки чистиш. Или ти проходиш мимо. Є так, як і є. От, оце, оце, наприклад, я вам розказую, оця жінка, вона може пройти мимо цього всього. Тобто вона може поступати зовсім по-другому. А може поступити так, як може поступити. І від цього залежить, ну, понятно, і Україна, і Росія, це все понятно. Ну ми балакаємо за неї, її, її будуще залежить. От карта будущого, її будуще залежить. Як вона, от именно Україна, Росія, як вона буде поступати в цьому случаї. Для України завжди ця жінка падає, ну, з хорошої сторони. З хорошої сторони. Якщо ми вже самі себе не можемо тут, значить, може, зі сторони хтось прийде, комусь видніше. Опять же ж хочеться сказати вам. Думайте потім, що робити, кого, кого, куди. Люди, які приходять до власті, ну як сказати, щоб собі кармани набити, вони не, не ну як сказати, вони не будуть за Україну там Поняв, хто поняв, той поняв. Ну, от буде понятно, от буде понятно. От ця ситуація з цією жінкою висвітиться. От може в вересні, може в вересні, от не може, а карта так показує. У вересні ми будемо понімати. Сонце висвітить це все. Хто це, що це, куди це, як це. Понимаєш, да, біля неї великі фінанси. Біля неї дуже великі фінанси. Ну, тобто вона владіє фінансами. Ну, і бачиш, це тяжесть, яка їй, ну, от, считай, її місія. Це все пройти. Її місія — це все, понімаєш, ну, її вибор, да, зараз на виборі, це її вибор, це її. І тут треба бути жорсткий. Хоча вона, бачиш, вона жорстка, вона вміє держати удар, вона вміє держати меч в руках. Тобто вона за правосуддя, за, м, ну, за закон. Тобто вона вміє це. Ну, бачиш, їй мечом треба оцю брехню всю, що в Україні, що в Росії. От треба, розумієш, оцим мечом розрубати оц- оцю брехню. Тобто показати, хто є хто. Їм їхнє, а нам наше. Тобто Україні, Украї, українцям своє, хто є хто, а там своє, хто є хто. Ти розумієш, поки, поки, ну, от якщо карта показує, поки не витягнемо на поверхності, поки те, що ми догадуємося, те, що ми понімаємо, поки воно не стане, поки ві- у- відкрито не стануть про це балакати, поки відкрито не витягнуть це все на світ Божий, тобто ми балакаємо, ми робимо розклад, там ми, хтось іще якось десь якісь там передачі ведуть, все це як-то завуаліровано. Знаєш, всі все понімають, але в то же время, знаєш, від гріха подальше. Ну, це правда. Стараються десь там якось. І ви понімаєте, дивитеся, і я понімаю, розклад роблю, і люди там другі на других каналах, і все це. Ну, все одно якось, знаєш, по від гріха подальше. А тут людина должна з цією брехньою, з оцим усім, да, це тяжола ноша, да, це тяжело, да, це не кожному під силу. Но все одно в неї вибора не буде. В неї вибора не буде по-другому. Тобто, знаєш, як от, от просто я вам скажу, вересень місяць, отак, щоб давайте вас не грузити, вересень місяць. Витягнути на свій, Бо- на світ Божий і показати, і показати, е, ну як, знаєш, як кожного свою морду лица. Щоб побачили ми всі, світ побачив, українці, ру- руські в себе там побачили морду лица. Хто є хто. Хто за що, хто про що, хто проти кого. Ну, тобто, щоб оце все побачили. На те, що в нас кишка тонка, назвати своїми іменами. Чи як неправильно я сказала, ну от, поняли ви. Вже ви, якщо дивитесь, то вже вже понімаєте.
Понімаєте? Що на щось ми не можемо називати своїми іменами. От кишка тонка. І вас, і в мене, і в багатьох. А тут людина, яка може собі це дозволити, тому що вона йде в десятки пентаклів. Вона самодостатня, в неї є фінанси, в неї є все те, що є, те, що треба для цього. Вона вміє держати удар, вона вміє держати меч в руках. Понімаєте? Вона мечом цим, біля меча сімерка мечей йде, біля туза мечей сімерка мечей. Вона може своєю рукою цим мечом оцю брехню, понімаєте, як ото правди дати трошки в Україну. Трошки правди кинути. І в Росію так само. Тому що людям не вистачає правди. Мені саме більше, от для мене, мені саме більше це оця брехня. Оце саме хренове, те, що брехня. Скажіть правду, отак, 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 отак. Отак, як світ. От по- по-чесному написали, все, так, не так, туди ми не копаємося. Ну, для нас це понятно. Відкрили, почитали, ага, через десять минут включиться, через там два часа він відключиться. Все, людина відключав, включав, поня... хоч щось понятно. А якби не понятно, це, це отак само, що в Україні робиться. Ну, щось на... Тобто люди десь, ті десь. І ті десь з великими мільярдами грошей, а ми десь тут виживаємо ще й питаємо один одного: ти помагаєш? Ти помагаєш? Ви спитайте там, чи вони помагають своїми мільярдами. А ми якось розберемося. Такі, як ви та я, та ми, то ті на труси, на носки, на кусок мила якось ти стараєшся допомогти. Ну, живі люди, якесь сочувствие, якась, якась совість є, понятно, що. Ну, мільярдами не поможемо, і мільйонами теж, тому що ми їх в образ не бачили, які вони, ті мільйони, мільярди. Так що тут такі діла. Хто поняв, бачиш, про жінку це, ну, хай ми знімемо віддільне відео. Ну, вересень, оце, от я вам кажу, що яка жінка, вона, м, вона впишеться в оцю, в оце, в оце, що происходить Україна, Росія, вона сюди, ну, знаєш, як сказати, вона займе своє місце. Ну, побалакаємо в кінці вересня, якщо будемо живі, здорові, побалакаємо в кінці вересня. А за серпень ми балакали. Я вам розказувала восьме, вісімнадцяте, двадцять восьме, там вони, чого я й не хотіла починати чистку дома, от именно, от именно в оцих, ну, в серпні місяці. От вересень там уже більш так. Хоча год кармічний. Хоча навіть ваші настроєння, ваше состояння, ваше те, що там от, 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 от якось, понімаєте, ну, не просто так. Це не просто так. Це є причина, є, є чого так. Тому що от такий год, тяжелый год. Понимаєте? Тяжелый год. Він для всіх буде тяжелый. Він для всіх. І для правителей теж. Нам від цього не важче, не легше. Ну як важче, легше? Важче, легше, я вважаю, що кожен должен відповідати. Я за оце должна відповідати. Якщо ви заплатили, я должна бути тут. Или там зробити все так, як я должна зробити. Люди ті, що там, вони повинні там відповідати.
Понімаєте? Не може бути, що от за, ну, тут ти відповідаєш, і там ви там на своєму місці за щось відповідаєте. А там отака, отака система, мільярди, мільйони, судьби людські, ніхто ні за що не відповідає. Яйця по чому, там ще щось по чому, ці вже яйця осуманділи. Все, ну, ніхто ні, ну, ответа ніякого немає. І попробуй спитати. Ти зразу враг народу. А сказати би, а чого? А чого я враг народу? Я плачу налоги, я плачу з того самого Ютуба налоги, все, я маю, маю право, так як і ви, на роботах, хто там, де, ми маємо право знати, куди, що і як. Тим більше війна в Україні. У них С В О там, сволочей С В О воно є, а в нас війна йде. І війна вже і непонятно, коли, як вона закінчиться. Все, опять вам нарозказувала. Ну, так, що карта показала, все, давайте, любенькі, дорогенькі, зараз на той канал зніму відео. Там почитаю коментарі ваші, там питаєте ви за цей ритуал, трошки там щось скажу, що, що прочитаю, щоб ви це, і все. На цьому тема закриється. Кожний ставить, кожний робить, я тут роблю, і все, тому що це буде одне й те саме. Вайбер відкриваєш, пишете, туди пишете, в коментарі пишете. Ну, понятно, що ви хочете зробити правильно. Все, любенькі, дорогенькі, віримо, надіємося, слава З С У, слава нашій Україні, слава всім нам, адекватним людям, які вірять, які на своїй землі, які, е, понімаєш, які знають, що вони українці. І все, що ми не до, не ніякі не до росіяни, ніякі не до, не, не, недопонятні, ми українці. Ми українці. Понімаєте? Уже, б- уже б Росія, якби пішла десь в другу сторону, мені кажеться, за два з половиною годи вона б там стерла все з землі. Ну, тобто всіх убрала. А ми стоїмо. А ми стоїмо, благодаря нашим З С У. На це іспитання. Буває в сім'ях такі іспитання. Ну, не такі, ну теж людям бувають такі іспитання, що, понімаєте, а знаєте, як ото кажуть, Бог не дає більше, чим ти можеш видержати. І все. Так що це іспитання, яке треба пройти. Для... Я лично от карти береш, ну як сказати, даже дивишся, ну хай там, все не розкажеш, все не покажеш. Даже карти, от картинки вроде. І тут ти розумієш чітко, чого це все, для чого це все, що треба поняти, що треба зробити. Чого люди так не розуміють, Бог його знає. Не пройшло время, чи, чи, чи не, невелика тут наука. По- За брехню завжди треба наказувати. За те, що ти береш чуже, теж по руках треба бити.
Не знаю. Все, давайте, пока-пока.